В День Святого Миколая у Дніпрі стартувала серія святкових новорічних заходів «Свята, що дарують добро» для дітей-захисників та ветеранів війни. На подію прийшов і ветеран Володимир зі своєю шестирічною донькою. Чоловік став на захист країни з перших днів повномасштабного вторгнення. В серпні дві тисячі двадцять четвертого отримав важке поранення ноги. Сьогодні він уперше за довгий час провів вихідний в сімейному колі.
двадцять п'ятого серпня отримав дуже тяжке поранення. Дуже тяжке. Отак от. Прокинувся уже у Києві. Привели на свято. Гарний настрій має донька, да? Тільки приїхала зі Львову, зразу з корабля на бал. Ну, їй все подобається. Віночок зробила, да? Молодець яка, бач?
У просторій залі, де працювали вісім тематичних локацій, малеча розмальовувала новорічні пряники, танцювали з аніматорами та просто насолоджувалися атмосферою святкового дива.
Зважаючи на те, в яких умовах живуть наші діти вже чотири роки, хочеться робити їм свята, хочеться е, давати їм трошки більше любові і посмішок, і причин для того.
Сьогоднішній захід він для дітей ветеранів, військовополонених, зниклих безвісти, загиблих. І це місце, де діти можуть, ви бачите, дуже багато локацій, вони можуть відпочити, перезавантажитись, отримати гарні емоції і дуже-дуже смачні подарунки від Миколайчика.
Святкові заходи організовуватимуть щовихідних до двадцять першого грудня включно. За цей час привітають понад тисячу діток. Катерина Мащенко, Іван Павлухін, DniproTV.